Добрий раночок, роблю обхід ранковий, п'ю каву і збираюсь на роботу. І зараз такий період часу, що хочеться насолоджуватись своїм садком кожну хвилину, тому що стало тепленько і стало не тільки нам добре, а рослинкам також. І ростуть вони дуже-дуже швидко. Спіраль потребує вже стрижки, а смарагди дали приріст. Тис також має гарний приріст, також потребує стрижки, але ще треба трішечки почекати. І Давид. На Давида на мене інші плани. Хілі в мене буде така форма. А Давид, ну, найближчим часом, ну, чи, напевно, років два ще треба чекати. Потім з нього щось зроблю. За це я люблю свій садок, за оці яскраві кольори. Газон після підживлення, після скошування просто насичено, насичено зелений. А саме головне, що він м'ягенький і не переростає. Все, мої хороші, всім гарного дня!